Вона з багатодітної родини, в цій родині п'ятеро дітей. Вона має працювати, щоб прогодувати цю родину. І якщо не ці гроші, то, типу, родина не виживе. Тому вона змушена з 14 років працювати. І так вона, в общем-то, там така молодець. І що ми малюємо собі в своїй голові? Ми малюємо перед собою, знаєте, таку багатодітну, бідну, голодну родину, яку рятує просто в трущобах, просто годує ця дівчина. Але насправді, виявляється, не все так просто. Виявляється, що її тато, тепер уже бізнесмен, а в минулому борець з корупцією. Так поборовся, що привласнив собі, можна сказати, парк «Перемога». І за це його навіть судили. І цікава штука, що майно цієї фірми цього батька було оформлене на батька на самого і на маму. І вони мали по 50% в цій фірмі. Тобто на ж дружину було записано немало майна. І в якийсь момент він чомусь розриває стосунки з цією жінкою, не дбає про своїх дітей, не дає грошей і ще й судиться за майно.